Как будто по ступенькам все выше и вперед. И с детства постепенно нас юность уведет, и скоро у порога решать, куда шагнуть. А нас позвал дорогу далекий Млечный путь.
Нас ночь тревожит снами волшебными почти. Мы катимся на санках по Млечному пути.
И боязно немного, и ветер хлещет в грудь, зовет, зовет дорогу далекий Млечный путь.
Вони побралися майже одинадцять років тому. З тієї пори дружина Оксана для Віктора і його надійний тил, і кохана половинка, і мати його дитини. Власне, як у будь-якій нормальній сім'ї.
Усі щасливі сім'ї подібні одна до одної, кожна нещасна нещаслива по-своєму. Класика ще ніхто не заперечив. У них щаслива сім'я. Щаслива попри всі загально прийняті канони і думку оточення, попри те, що на все їхнє щастя держава виділила їм кільканадцять квадратних метрів житлової площі, що в обох нема ні грошей, ні впливових покровителів, попри те, що в їхній невеличкій сім'ї із трьох чоловік троє недужих. Інвалідів, як називали їх донедавна, людей з особливими потребами, як ухвалили називати тепер.
Перше квітня, самі знаєте, який то день. Я їй вперше сказав «люблю».
Вона як?
Ну, зразу не повірила. Я їй сказав, я тобі кажу, повторю це і не, не тільки першого, а третього зустрілися. Кажу, ти не думай, що я це сказав жартом, а кажу, це серйозно. От і живемо до сих пір.
Зразу мені трошки, ну, не дуже, не дуже хотілося, але потім, як я подумала, що був у мене перший чоловік, здоровий, але як він до мене що відносився, я вирішила, хай він буде зі мною. Він інвалід, і я інвалід. Ми друг друга поймемо. Хороший, дуже хороший. Десь щось попросиш його, він піде, зробить. Скажи, біжи в магазин, щось купи, він піде і туди, принесе. Треба посуду помити, він завжди піде помиє, це його робота.
Кожна жінка, звичайно, хотіла, щоб їй дарували вірші, щоб не тільки ми прагнули тіла, а торкалися також душі. І назустріч ми жінці йдемо, не помітиш, як ти вже й поет. І для кожної є в нас поема, і для кожної є в нас сонет. Як хочеш від жінки кохання, римуй і шукай порівняння. Я люблю тебе, як синє небо вітак, або як синє море моряк, чи як вітер вітряк, чи як гроші бідняк, чи як ти перламутровий лак. Бо ти у мене така, як пір'їнка легка, ти ж пахуча, як гроно бузка, як травинка тонка, як тростинка гнучка, і така ти у мене сяка.
Покохати бажаємо всі ми, бо їй Богу їх варто кохать. І щоранку шукаємо рими,
Щастя кожен розуміє по-своєму.
ще порівнять.
Ще одна цитата із класика.
І у розпачі морщимо лоба, то чи в кожного Пушкіна тип, поняття важливіша спроба, а вже потім чиє в ній зміст.
Саме те поняття розмите у просторі, розсіяне в душах, розпорошене в буквах сонетів. Здається, збереш докупи і матимеш своє власне, непідробне щастя. Однак більшість із нас, смертних, так за все життя і не назбирують його.
Хай вона буде невдала, головне, що їй було немало.
Може, не там шукаємо, або просто скроменуще так заслонило нам очі, що за пеленою не бачимо справжнього. Віктор Волошин побачив, узрів, хоча сам незрячий, майже незрячий від самого народження.
Я люблю тебе, я Україну, побачу, як поле зелене буряк, як горілку козак, чи як м'ясо хижак, чи як вішалку любить.
Аномалія Петерса – рідкісне, тяжке ураження органів зору.
Це фактично вроджене в мене вийшло. Вроджена вада, тому що е, при пологах був, ну, е, зіниця правого очка була роздавлена. Важкі, важкі пологи в мами були. Ну, і, як кажуть, що маємо, те маємо. Ну, мені чогось здається, що це не тільки в цьому питанні, це, це якась генетична зміна.
Мабуть, ані медики, ані самі незрячі не скажуть, коли вперше людина починає усвідомлювати, що вона не така, як усі. Що не бачити себе в дзеркалі, не спостерігати, як комаха повзе пелюсткою, і впізнавати маму лише за голосом – зовсім не норма життя, що, виявляється, є ще й інший світ, наповнений сонцем, блакиттю неба і світлом рідних очей.
Конкретно я з цим зіткнувся, коли мені було чотири роки. Хоча, хоча я й тоді осознавав, що я не такий, як е, всі. Бо, вибачте, і вийти кудись, е, ще спасибі, що в мене був брат, який мене скрізь з собою водив. Він молодший був у мене, але він, він мені був велика подмога. А конкретно це було таке, що теж в чотири роки, чотири роки мене могло вже й не бути на світі, тому що був попав в, в таку скрутну ситуацію. Якраз йшов по дорозі і не почув, там, чи ЗІЛ, чи МАЗ машина. То він, е, тако, я відлетів в одну сторону дороги, а він по другу сторону дороги в, в рівчак з'їхав.
Вдруге він не розминеться з машиною вже недавно, у зрілому віці. На згадку від того зіткнення Вікторові залишаться зламані пальці правиці, що майже не згинається. Після цього йому доведеться відправити на спочинок улюблений баян, з яким він не розлучався від самого дитинства.
Закінчив львівський інтернат, для, спецінтернат для незрячих. Потім три роки в Курському музичному училищі.
е, по народне відділення клас, клас баяна. Але баян, на жаль, доведеться, довелось закинути, тому що в дев'ятому році попав, в травму, е, попав під машину, будемо так казати, привітався гречно з машиною. В результаті два пальці зараз погано працюють на правій руці. Так що з баяном довелось розстатися. Зате гітара. Гітара не зраджує ніколи.
Нині Віктора добряче виручає в усіх його мандрах джі пі ес-навігатор. Каже, якби не це чудо технічної думки, людям з його вадою було би зовсім не переливки.
В одинадцятому році ми поїхали до доньки у Львів. Так сталося, що Оксана, Оксана вона, ну, внаслідок нападу попадає в опіковий центр у Львові.
Обпеклася чимось?
Опеклася, розсольник на себе перевернула, на жаль. І майже два місяці ми провели у Львові. Ви уявіть собі, якби не цей навігатор, що б я робив? І треба і до Тані йти в садочок, і до Оксани в лікарню йти. І от тоді в мене з'явився цей джі пі ес-навігатор.
Віктор не знає, ким би він став, якби не його тяжка недуга. Можливо, вивчився б на інженера, бо не кожен зрячий так вправно дає лад домашній техніці, як він. Може, був би юристом, адже вміє аргументовано і вичерпно викласти думку. Може, обрав би собі якесь зовсім екзотичне ремесло.
Мрій було багато, чесно, мрій було багато. Але я про них вже зараз стараюсь не думати, тому що колись була мрія стати от, і істориком хотів стати, і юристом хотів стати. В результаті перемогла любов до музики. Знаєте, є така от пісня «Кто хочет, тот добьется, кто ищет, тот всегда найдет».
Попри серйозне ґрунтовне навчання у музучилищі, музика не стала його ремеслом. У тому сенсі, що Віктор Волошин не заробляє цим грошей. Але хто ризикне оцінити вартість пісні, наспіваної коханій тихого лагідного вечора, або вартість оплесків, якими Віктора проводжають зі сцени щиро захоплені його мистецтвом слухачі? Адже він підкорив своєю творчістю вже не одну аудиторію.
Я закрою глаза, я забуду обиды, я прощу даже то, что не стоит прощать. Приходите в мой дом, мое сердце открыто, буду песни вам петь и вином угощать. Приходите в мой дом, Мои двери открыты, буду песни вам петь и вином угощать, буду песни вам петь. Про судьбу и разлуку, про веселую жизнь и нелепую смерть, и как прежде в глаза мы посмотрим друг другу, и, конечно, еще не захочется спеть, и как прежде в глаза мы посмотрим друг другу, и, конечно, еще мне захочется спеть.
Їм вистачає скромних пенсій, які наша ненька Україна виплачує тим, хто не може впитися в цей світ усіма кігтями. Але їм, як і всім, хотілося би хоч трішки більше. Колись забезпечити таких людей роботою було державним клопотом. Сьогодні ж навіть цілком здорові та абсолютно зрячі не в змозі знайти собі застосування. Тому Віктор радіє будь-якій можливості заробити хоч якусь копійку.
При Союзі був просто план, тоді, кажуть, планове замовлення і все. Там і жгути робили. Кажуть, що по всій Україні таке, ну наскільки це... От, є, є підприємства, які краще живуть, є, які гірше. Живемо на, на, тільки на ту пенсію, вважаю, зарплати, зарплати мало дійсно. А мало зарплати чому? Тому що нема роботи. А нема роботи, бо нема замовлень. Опять ж таки, все впирається в, в, в грошовий оборот.
Подружжя Волошиних мріяло про дитину від першого дня спільного життя. Дивно, то в багатьох велетенських помешканнях, де є все, крім пташиного молока, не вельми квапляться заводити дітей. Мовляв, треба ще пожити для себе. Вони хотіли дитину. Для себе, для відчуття повноти щастя і повноти родини, для світу. І зрештою зважилися, всупереч усім застереженням лікарів.
Луку,
Поміж квітами я іду,
пісеньку
весняночку я веду, склала я цю пісеньку голосну,
склала про
гаряче літечко про весну.
склала
Я цю пісеньку голосну,
про гаряче.
літечко про весну.
Восьмирічна Тетянка, як і більшість дітей її віку, не відразу сприймає дорослих незнайомців, не знати, чого від них чекати. Тим більше, якщо не можеш їх побачити, лише чуєш голоси, чужі, незнайомі.
Про те, що дівчинка народилася повністю незрячою, їм сповістили на другий день її життя.
Ні, в перший день мені ще нічого не було сказано. А потім, трошки пізніше, підходили до мене і не знали просто, як підійти, як я на це зреагую. Але потім мені сказали на слідучий день, дуже-дуже тяжко було це чути. Ну, що б то не було, хай буде така дитина, як вона є, я її нікуди не віддам. Деякі люди мені казали, віддай, як тобі тяжко буде з цим жити, ти інвалід, чоловік інвалід, та ще й дитина, як ти будеш з ними жити? Ти не зможеш. Ну, я сказала ні. Я вирішила, хай мені буде така дитина, як вона є, я справлюсь з цим.
Перша реакція дійсно була, хотілося добре вмазати. Але ж, як кажуть, коли добре тако нап'єшся, все одно ж потім приходить похмілля і е, навалюються ще додаткові проблеми, головна біль. А для чого це? Для чого це? Головний біль це і, і треба ж з цим жити якось. І я вирішив, що не варто входити в цей, в спокусу зеленого змія. І живемо тепер так, з тим, що маємо.
Татова незрячість і мамина епілепсія. Хтось дістає у спадок від батьків бездоганні гени, великі статки, безтурботне дитинство. Їхній Тетянці дістався такий спадок, такий випав жереб. До п'яти років дівчинка майже не ходила. Не тому, що не могла, боялася. Боялася наштовхнутися на гострі кути меблів, а може на байдужість світу, що чигав на неї за стінами рідної кімнати. Боялась усього, доки батьки не віддали її до львівського інтернату для незрячих дітей.
Ну, зараз ми зовсім інші. Як ми поступили в цю школу, що у Львові, центр Левеня, там почали з нею займатися. І ми оце раз приїхали до неї, другий раз. Вона почала все більше і більше до нас виходити. А потім до нас почали казати, йди на двір, гуляй з нею. Як ми почали виходити на двір, гуляти десь. Ні, зовсім інше.
Хмельницький, Львів, Одеса, знову Хмельницький – такі нині маршрути їхньої сім'ї. Мабуть, якщо скласти їхній сумарний шлях за останні пару років, вийде чимала відстань. Усе це вимушені подорожі. До Львова по освіту, до Одеси по надію.
Думспіра сперо. Надія завжди є, хоч маленька, але є. Опера... Операції, е, скажу тако, операції не, прогно... не пропонують, але є надія хоч на те, що дитина буде бачити хоча б стільки, скільки бачу я. І я дуже цього хочу, бо це, повірте, нехай ця, оця дещиця зору, яка в мене є, Вона мені дуже і дуже допомагає. Вона зараз росте, оці колобомки, колобоми, які в неї є, там, вони розсмоктуються, ці шрами розсмоктуються, які там спаєчки ці, які образувалися. Вони розсмоктуються поступово. І є надія на те, що вона все-таки переросте і чуть-чуть буде бачити.
Їм вже й зараз іноді здається, що Тетянка почала бачити, принаймні реагувати на яскраві кольори. Хоча як переконатися в тому, що їхні припущення не марні, ні мати, ні батько не знають. Як тут розтлумачиш незрячому, що таке сонце, і як він розповість, що його зіниці нарешті дістався перший промінь. А поки що вони живуть великою надією. Якби могли, то обоє віддали б не пів, а ціле царство бодай за крихту зору своїй донечці. Але де воно, те їхнє царство? Хіба що у них самих, у серцях, що вміють не тільки перекачувати кров, а ще й любити, співпереживати, вірити і чекати. В парі зрячих Оксаниних очей, що одні, на всю їхню родину. А може, у великій любові теж одній на трьох, якої вистачає на весь навколишній світ.
Завжди старайся йти до людей з добром в першу чергу. І люди до тебе теж підуть з добром. З добром, з посмішкою. Хто, хто цього не розуміє, хто цього не розуміє, той, вибачте, просто-напросто він духовно сліпий. Я люблю тебе, як українець гопак, чи як поле зелене буряк, як горілку козак, чи як м'ясо хижак, чи як вішалку любить піджак. Бо ти у мене така, як гантелька тяжка, ти ж як булочка з маком м'яка, ти ж як повна ріка, як трамплін для стрибка, і така ти у мене сяка. Двадцять років, як ми одружились, вже й не віриш, що був молодим, лише в спогадах десь залишились порівняння і схильність до рим. Все вирує і крутиться коло, та лиш спокою прагне душа. Замість тіла рибалка з футболом, а все решта в житті то лапша. Бо кохання років не боїться, я ж твій козлик, а ти моя киця. Я люблю тебе, як молотка любить цвях, як вареника любить друшляк, як роботу лошак, як каструльку баняк, як трубу автогенний різак. Бо ти у мене така, як центнер молока, ти ж надійна і вогнетривка.
Цьогорічний візит до офтальмолога розбив їхню велику надію вдрузки. Після тотального крововиливу в око, що стався недавно, Тетянка не зможе бачити ніколи. І все-таки десь на самому денці свідомості, на хисткій грані між дійсним і неймовірним, у них живе надія. Медицина ж бо не стоїть на місці. І, може, колись вона таки зможе побачити той самий чумацький шлях, яким її водила пісня.
Два, М, восемь, звезду, пять, два, Млечный путь. Большое космическое путешествие. М, Y. Один.
Ну, також іграшки.
Как будто по ступенькам все выше и вперед. И с детства постепенно нас юность уведет, и скоро у порога решать, куда шагнуть. А нас позвал дорогу далекий Млечный путь.
Нас ночь тревожит снами волшебными почти. Мы катимся на санках по Млечному пути.
И боязно.